Рада вас вітати на нашому заході, на форумі місцевого розвитку Сторожинець громад Сторожинецького району Чернівецької області. І хочу вам представити наших гостей, які присутні у нас на нашому заході. Це Белюкіна Наталія Васильівна, координатор проекту Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І Чебан Зоя Вікторівна, головний спеціаліст відділу регіонального розвитку, фінансового моніторингу обласної ради. Є у нас присутні депутати обласної ради Мітрів Степан Іванович і Фочук Світлана Георгіївна, яка успішно реалізувала вже кілька фаз проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», запрошені і присутні голови органів місцевого самоврядування і голови об'єднаних територіальних громад. І я впевнена, що наш захід, який сьогодні ми проведемо, буде плідним для нас усіх. Ми проаналізуємо ті всі наші досягнення, які ми мали за час реалізації проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Сформуємо дорожню карту на наступні наші проекти і будемо активними в цьому заході. І хочу надати слово для виступу і привітання нашій колезі Белюкіній Наталії Васильівні.
Дякую. Рада вас всіх бачити, рада, що ви не виправдали очікувань і <laughs> несподівано вас зібралось так багато, що ми не вмістилися в тій аудиторії, в якій е, мали проводити засідання, і це дуже приємно. Я сподіваюся, що наша співпраця буде плідною, результативною, і про можливості, які в нас сьогодні є, я вже по ходу нашого заходу вам трошки розкажу, але всіх рада вітати, здоров'я, натхнення, прагнень, щоб все було в нас добре.
Хочу зазначити, що у минулому році, позаминулому році на території нашого району успішно були реалізовані мікропроекти по ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Це енергозберігаючі заходи в селі Верхній Петрівці Сторожинецького району, де було проведено капітальний ремонт вуличного освітлення, енергозберігаючі заходи в селі Нижні Петрівці нашого ж району, де знову ж таки проведено капітальний ремонт вуличного освітлення, проведено роботи заміни котельного, котельного обладнання в дошкільному навчальному закладі «Сонечко» села Кам'яна, заміна газового котла на твердопаливний. І на сьогоднішній день ще проводяться роботи по заміні котельного обладнання в селі Слобода Комарівці в загальноосвітній школі перших-других ступенів, де здійснюється у збудованій управлінням освіти районної державної адміністрації котельні, де здійснюється заміна котла газового на твердопаливний.
Заміна встановлення котла твердопаливного у загальноосвітній школі. Громади активну участь приймали у даній фазі даного проекту, громадські організації приймали активну участь, і завдяки такій спільній співпраці, порозумінню і громадських організацій, і сільських рад району, і районного бюджету, депутатського корпусу, сільських і районної ради була проведена робота, результати якої я тільки що озвучила. І я впевнена, що це такий позитивний досвід, це є досвід, яким ми повинні ділитися, поширювати цей досвід, показувати його іншим громадам, іншим населеним пунктам для того, щоб могли покращити ті умови, які є в наших населених пунктах. Дуже багато роботи проводилося за участю наших колег з нашого такого обласного, з міста Чернівці, центру Є С ПРООН, місцевий розвиток організований, орієнтований на громаду. Було організовано і семінари з нами, і навчання. І ці семінари були досить цікаві, і є колеги наші, які і приймали участь у цих семінарах, на яких нас учили, як правильно писати проекти, яка має бути співучасть, як організувати роботу тих громадських організацій, основна частина роботи, яка лягала на їхні плечі, і повністю моніторингу тієї роботи та звітність, яку здійснювали ці громадські організації, це дійсно була проведена велика робота. І знову ж таки, ті всі проекти, в яких прийняли участь, це співпраця із громадою населених пунктів, тому що тільки за участі громадськості і тільки при участі населення ми можемо ставити собі якісь об'єкти, до яких ми хочемо досягти якусь мету, і до тієї мети йти спільними зусиллями. І тому я хочу ще раз подякувати нашим координаторам нашого обласного центру місцевий розвиток, орієнтований на громаду, за ту роботу, яку вони провели з нами спільно, за ті зусилля, які спільно докладали. Десь колись у нас теж виникали такі е, <laughs> цікаві моменти, де дійсно відчувалася ота е, допомога і ото таке плече колег у формуванні і реалізації цих проєктів. Я впевнена, що ті всі заходи, які проведені на території наших населених пунктів, вони доцільні, вони будуть мати довготривалий характер і ними будуть користуватися не тільки на протязі там певного періоду часу, а довгий період часу. І я би хотіла запросити до слова Зою Вікторівну, нашого Представника обласної ради, яка також активно приймала участь у цих проектах, оскільки фінансування цих всіх проектів, які здійснювалися на території не тільки нашого району, а й на території інших районів, це було співфінансування з різних бюджетів. І тому, Зоя Вікторівна, будь ласка.
Доброго дня! Дуже рада бути у вашій залі і хочу подякувати всім, хто долучився і прийшов сьогодні на цей тренінг-семінар. Тому що кожна ваша ідея – це результат втілення, і кошти, які будуть задіяні, хоча вони нехай будуть незначні, але це початковий етап. І бажаю вам бути сміливішими, творити і допомагати своїм громадам. Дякую.
Я дуже дякую. Ну і якщо такий захід ми проводимо, ми не можемо відзначити ті наші громадські організації, які активно приймали участь, і ті проекти, які вже реалізовані на теренах нашого району. І я прошу Сергія Федоровича допомогти вручити такі гарні сертифікати для залу. Ось наші сертифікати нашим учасникам, які активно приймали участь і реалізували наші проекти. Сертифікат виданий громадському об'єднанню «Буковина дві тисячі п'ятнадцять», тому що громада успішно затвердила мікропроект «Енергозберігаючі заходи село Верхні Петрівці, капітальний ремонт вуличного освітлення» у співпраці з проектом Європейського Союзу та програмою розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Голова районної державної адміністрації, голова районної ради і Хендрік Ван Зіл, міжнародний менеджер проекту. Запрошуємо.
Сільський голова Верхні Петрівці і Юрій Іванович Волар.
Юрій Іванович Волдар, запрошуємо.
Йо, я думав, що молодь не йде, йо. Ой-ой-ой.
Ну і такий же сертифікат нагороджується громадське об'єднання «Сперанца дві тисячі п'ятнадцять».
Що не казали, що маєте давати?
Аналогічно в тому, що громада успішно завершила мікропроект «Інноваційні енергоефективні заходи села Нижні Петрівці, капітальний ремонт вуличного освітлення».
Обережно, обережно. Вітаємо вас, вітаємо вас,
Запрошуємо
Ви казали, що має йду.
який зумів активізувати своє населення і громадську організацію і добилися таких гарних результатів. Вітаємо. Ми вам сертифікат. І бажаємо подальших успіхів і співпраці з такими гарними фондами, з такими гарними організаціями.
У нас була одна заборгованість перед вашим районом. Це взагалі була одна заборгованість, яку ми мали в зв'язку з складним фінансовим становищем, в якому е, була і є Україна, і з тою ситуацією з інфляцією, яка є в Україні, проект також дуже сильно втратив в коштах, але сьогодні я маю шанс і можливість сказати, що громада села Слобода Комарівці вчора були виділені п'ять тисяч доларів на співфінансування їхнього проекту. Я знаю, що громада кошти зібрала, я знаю, що підготовчі роботи вже зроблені, і ми можемо від сьогодні починати готувати мікропроект на затвердження. Ми домовимось, коли ми до вас приїдемо, для того, щоб ми зустрілись з громадою, розказали про те, що ми будемо рухатися, як і в якому ритмі. І, будь ласка, до... ми маємо зробити цей проект дуже швидко, завершити його, в нас є час до там, вересня місяця максимум, бо у вересні ми вже маємо завершити всю діяльність. І, да, <laughs> і поки ми так довго, довго з цим проектом розбиралися, вже громада стала у складі об'єднаної територіальної громади, тому співфінансуванням будемо теж з'ясовувати питання, бо там співфінансування двадцять відсотків це кошти бюджету, сімдесят п'ять відсотків це наші кошти і п'ять відсотків це кошти громади. Це останній проект, який ми гарантували співфінансувати в Чернівецькій області. І в нас є ще одна можливість бонусного проекту. Зараз ми боремося за ці кошти і будемо, якщо таки в Чернівецькій області дадуть, будемо комусь ще пропонувати один невеличкий проект. І в нас є Кам'яна, яка завершує, і хотілося б зрозуміти, де, де ми є і коли плануємо вже отримати останній транш.
Ну, практично ми вже на підході. Насправді вина вийшла так, ну, район нас підвів з фінансами і дуже сильно, бюрократичні оці всі моменти. Насправді раніше такого не було при тих проектах. Оці бюрократичні моменти аж у грудні місяці практично затвердили кошти. Кошти е, практично, ну, район нас підвів. Ми готові, тому що вже навіть котел працює, все зроблено, все підрядник вже заплатив свої кошти, які він просто чекає. Знаєте, проект е, як, е, завершений де юре, а де-факто, чи на, на де-факто завершений, а де юре, от ми ніяк, на жаль, на жаль, нас підвів район.
Ну ви ще не, не, не розрахувалися з вашим підрядником.
Ми не могли зрахувати, бо ми чекаємо на останні гроші ваші.
Ну, я маю в виду бюджетні гроші вже всі він Ну, тоді ми,
Всі, Одержав вже підрядник. Він, до речі, присутній, він може це підтвердити, але да.
тоді ми готуємо звіт. І чим швидше ми підготуємо звіт, тим швидше ви отримаєте ваш.
Ми готуємо звіт наш, ну, на жаль. Тому хотілося б, щоб завжди бюджет передбачав, передбачав. Ми раніше в області таке звертались до обласної ради, і в, і в тому скликанні були в бюджеті такі кошти, які готові фіна-, такі кошти, які повинні бути фінансуватися в будь-який час, коли цього потребує такий проект. Ми повинні йти на зустріч, тому що ви виконали всі свої обов'язки, ми як громада теж, село Кам'яна теж, а от район нас підвів з коштами. От і все. На жаль.
Ну, нічого, це будемо роб-, будемо робити висновки.
Це для нас наука на майбутнє.
Да, будемо робити висновки. Хочемо подякувати вашому підряднику, який вз-, пішов на всі ці ризики в інфляційний період.
Да.
Дякуємо вам щиро і дуже, дуже щасливі співпрацювати з вами. І дякуємо за розуміння тих проблем, з якими стикнулася громада. Але ми швидко звітуємося і виконуємо свої зобов'язання. Ви розумієте, що проект залишає за собою двадцять відсотків від гранту, е, тільки перераховує тоді, коли ми вже відзвітувалися і повністю показали, що всі роботи зроблені, виконані проект, і ми компенсуємо тоді ці витрати. Такі правила між використання міжнародної фінансової допомоги. Тому ми готові, гроші для вас зарезервовані, тільки звіти, і гроші поступають протягом півтора тижня, гроші будуть на вашому рахунку, ви перераховуєте підряднику. Ось така ситуація, і завжди приємно працювати в Сторожинецькому районі, і завжди приємно ще й через те, що є розуміння, терпіння, тому що якщо бюрократія, як ви сказали, зібралася, ну, національна бюрократія, то ми працюємо в системі міжнародної бюрократії, де бюрократія всіх країн світу з'єдналася в Європейському Союзі, в кожного свої процедури, свої бачення витрачення, своя звітність, свої моніторингові процеси. Тому це не так просто, але ми вміємо працювати, прагнемо досягати результатів, і я дякую вам за це. Що, переходимо?
Переходимо, ну, така наша основна мета нашого заходу – це оголошення четвертої фази е, проекту <clears throat> ПРООН «Місцевий <laughs> розвиток, орієнтований на громаду».
Будемо сподіватися, що це оговорка по Фрейду.
І я хочу попросити вас, Наталя Василівна, щоб ви нам розказали, що саме е, можна в цьому проекті буде реалізувати, на які е, заходи спрямовувати свої зусилля для того, щоб ефективно і успішно ми бачили ті результати, які так спільними зусиллями ми проведемо.
Я, ну, так ближче до вас, да?
А ми перейдемо теж, нам цікаво бачити.
І Дякую. Насправді це не є четвертою фазою, це є невеличка ініціатива, тому що на сьогоднішній день я не можу вам сказати, що проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» буде мати продовження. Ви знаєте, що всі проекти колись починаються і завжди колись закінчуються, бо це не було б тоді проектом. Ми працюємо в Україні вже як проект вісім років. Це вже, ну, дуже багато, і це вже не може мати назву проект, і ми вже е, мали першу фазу, другу фазу, третю фазу, і це так, значить, знаєте, третій сезон серіала е, і так далі. Тому е, сьогодні донор, який фінансує е, діяльність цього проекту, говорить про те, що е, цей проект вже не має продовжуватись в тому форматі, в якому він працював. Що досить багато часу, більше восьми років, ми приділили оцим підходам е, місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Е, ми демонстрували, як використовувати європейські інструменти залучення громади на всіх етапах творення життя в громаді. Від планування, від визначення і пріоритизації проблем, до е, прийняття рішень, е, як вирішувати цю проблему, і до участі не тільки е, ну, фізичної або голосом, що да, давайте так робити, а ще й фінансова підтримка з боку громади. І я думаю, що за вісім, за вісім років ми вже відпрацювали ці механізми, інструменти настільки е, довго і потужно, що вже сьогодні Україна може сама брати цей інструментарій і використовувати в своєму житті. Бо люба е, проектна діяльність міжнародна – це якраз є продемонструвати якісь інші підходи до менеджменту, до інші підходи до управління в громадах, до взаємодії влади і громади, е, до соціальної відповідальності бізнесу. І ми бачимо, що в нас є соціально відповідальний бізнес е, сьогодні. Бізнес, який розуміє, що е, людям треба давати шанс, і тому він чекає. Чекає, бо якби бізнес не очікував прибутків, то тоді б взагалі в цій країні все розвалилося, бо бізнес має існувати для того, щоб отримувати прибутки. Це його місія. Але е, ми рухаємося і змінюємося. Тим не менш, представництво ООН в Україні не зупиняє свою діяльність, і ми шукаємо якісь нові підходи, якісь нові інструменти. Ми хочемо запропонувати вам співпрацю і підтримку ем, ну, якихось процесів, ем, які, можливо, у вас на, у нас на сьогодні немає або ресурсів, або ще досвіду, або немає ще розуміння, що так треба робити. І тому ми пропонуємо сьогодні вам таку невелику ініціативу, яку погодилось підтримати, е, підтримати уряд Австрії. Е, Саме представництво ООН шукало джерела фінансування для цієї ініціативи і домовилось з урядом Австрії про таку невелику підтримку, але вони запропонували нам діяльність тільки в двох областях. Якщо проект працює на всю Україну, то ця невелика ініціатива тільки Чернівецька і Одеська області. Мабуть, нам зрозуміло, чому ці області обрані австрійським урядом. Тим не менш, це є такий для нас з вами і експеримент, і виклик. Ініціатива дуже коротка. Ви бачите, що угода про співпрацю між Організацією Об'єднаних Націй підписана п'ятнадцятого грудня шістнадцятого року. Завершить всю діяльність ми маємо в грудні сімнадцятого року. Тобто ця ініціатива тільки до кінця цього року. Ми маємо не тільки виконати всі завдання, амбітні завдання цього проєкту, але й відзвітуватися за всі гроші і закрити, закрити цю проєктну ініціативу. Тому часу дуже мало. Що м, пропонують нам спробувати робити е, представники Австрії і що вони погодились профінансувати? Безумовно, проект спрямований на розвиток місцевого самоврядування, на підтримку е, можливостей місцевих громад, місцевих органів влади, е, спільно приймати рішення і нести відповідальність за стан життя в громаді. Е, Багато уваги в проєктному і технічному завданні приділяється сприянню розвитку об'єднаних територіальних громад, сприянню розуміння громад, які ще не прийшли до об'єднання, що в цьому успіх і в цьому майбутнє цієї країни. Другий момент, він є досить експериментним для нас, бо ми цього ніколи не робили. Це підтримка економічного розвитку. Ми завжди підтримували соціальний розвиток, ми вкладали кошти в розбудову наших бюджетних об'єктів, ми ремонтували вуличне освітлення, водогони, екологічні проекти, там сміттєзвалища, збирання сміття. Ми ремонтували садочки, школи, медичні заклади. Це для нас напрямок, який ми ще ніколи не реалізовували. Ми пробували створювати сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Знаєте, результати цієї діяльності неоднозначні. Є успіхи, але є і неуспіхи. Але успішні кооперативи показали, що Україна і українці вже готові до такої співпраці.
Тому що негативний результат – це теж результат. Якби ми сказали, що ось у нас люди не готові в економічних відносинах на рівних співпрацювати, значить, ми зробили висновок, що українці ще не готові. Можливо, через десять-двадцять років будуть готові. Але ми продемонстрували готовність, хоч є в нас і такі провальні проекти, наприклад, там в Кіцманському районі в нас поверталися гроші, тому що нецільове використання було громадою на створення кооперативу. У нас є такі випадки, коли ми, ну, десь цей кооператив існує на грані, чи це не зрозуміло, чи це чийсь бізнес, чи це все-таки кооператив. І є такі етичні якісь моменти. Але більшість кооперативів все ж таки успішні. Ми створювали їх в дванадцяти областях України, в кожній області по чотири кооператива. В нас створено в Путильському районі, один в Кіцманському районі село Шишківці і два в Вижницькому районі Долішній Шепіт і Банилів. В рамках цього, цієї ініціативи австрійці пропонують нам фінансову підтримку для створення одного кооперативу. Він буде створюватись в Глибоцькому районі, бо він стояв у нас в резерві. І вони ще пропонують невеликі гранти для започаткування приватного бізнесу. От цього ми взагалі ніколи не робили. В ПРООН є досвід підтримки створення бізнесу для тимчасово переміщених осіб або для е, воїнів АТО. Е, ну це трохи інше, бо це просто точкова підтримка нужденних людей. Тут е, створення бізнесу буде орієнтоване на розвиток.